Перевізник каже, що ми дуримо людей, бо занижаємо ставки. А як ви оціните цю ситуацію? Коротше, ось недавно скидують мені в коментарі, типу, ставку розцінку. Наша задача підписатися з холдингом на велику кількість товару, наприклад, там на двадцять тисяч тонн, на тридцять, на сорок тисяч тонн. Збору врожаю. Типу, ми надаємо послуги по перевезенню, маємо свої автівки, самі користуємося послугами перевізників, бо ми експортуємо товар, закуповуємо у фермерів і маємо своє виробництво, яке завантажуємо соняшником і вивозимо звідти олію, макуху, пелету. І ми працюємо з великими холдингами по збору врожаю. І, наприклад, зараз ми підписуємося з ними. Відповідно, коли ми заходимо, наприклад, парком автомобілей там в три машини, то, звичайно, для нас ціни мінімальні, прям настільки, що це просто жесть. Але якщо ми заходимо парком в п'ятдесят, в сто автомобілей, тобто ми беремо в суборенду авто, даємо їм роботу, забезпечуємо, то, відповідно, і ціни набагато вищі. Відповідно, коли ти працюєш, в тебе одна, дві, три машини, в тебе скоріше ФОП без ПДВшний, з тобою точно ніхто не хоче працювати. Тобто, що робимо ми? Ми беремо, кооперуємо велику кількість автомобілей, торгуємось з холдингом, беремо кращу ціну і е, за мінусом свого прибутку дублюємо її на перевізника. І цей перевізник каже: слухай, я ось побачив в тендері, що ти виграв по таким цінам, а ти даєш нижче. От я согласен їхати по тим великим. Я кажу, ну то їдь, хто тобі не дає. Береш, створюєш ТОВ, без проблем. Наймаєш бухгалтера, орендуєш офіс, робиш в ньому ремонт, комфортні умови, робиш, наймаєш менеджерів, які будуть тобі шукати великих холдингів, будуть проходити акредитації, будуть їздити домовлятися, е, ложиш гроші на рахунок обов'язково, того, що є багато неадекватних компаній, які затримують гроші, а тобі треба бути адекватним перед перевізниками і вчасно з ними розраховуватись. Є ті, які можуть кинути, не розрахуватись. Тобі потрібно все одно розраховуватись з перевізниками. Плюс тобі треба підписувати договора. Тобто тобі ще потрібен юрист, який має від... прочитати цей договір, там, де зрозуміти, що тут тебе можуть вжучити, тобі не потрібно, тобі треба по-іншому. Плюс тобі треба нести відповідальність перед холдингом, якщо ти заявляєшся там в п'ятдесят-сто автомобілей, і не дай Бог, тільки комбайн вийде в поле, і ти хоча б один автомобіль не поставиш, штрафні санкції такі серйозні, що мало не покажеться. І дуже багато перевізників там щось підписалися, спригнули, що далі? В тебе має бути великий пул перевізників, з якими ти працюєш, які тобі довіряють, і ти можеш там забрати їх з одного маршруту, переставити сюди, або там взяти їх, або сказати там, типу, у мене є адекватна ціна, давайте до мене, опа, і сразу же закрити цю потребу, того що з тобою ніхто не буде працювати. І перевізник думає, що якщо в нас є ставка, яку нам дають, то ми її маємо транслювати, що ми дуже погані, бо ми такі ставки все забрали, капець, просто жесть. Ну от не знаю, ваша думка яка?
З приводу перевізника, який е, лізе по карманам і каже: "Я хочу велику ставку", та без проблем. Створюєш компанію і займаєшся всім цим сам. Я завжди кажу, що е, посередником, там, не знаю, експедиторською компанією бути дуже просто, як і трейдером дуже легко бути, як і виробництвом, е, там, переробкою бути дуже просто. Просто береш і робиш, все, нічого важкого немає. Е, Якщо тобі не подобаються твої умови, які в тебе є зараз, і ти виниш когось, що в тебе погані ставки, то, будь ласка, стань цим кимось і отримуй свої гроші без проблем. Я завжди за. А з адекватними перевізниками ми, до речі, завжди. Ну, це, це не стосується тільки перевізників, це стосується людей. Є і в трейдерів неадекватні, і адекватні, і фермерів, і в посередників. Коротше, скрізь є люди такі. Але ми е, запрошуємо до співпраці, завжди працюємо на постійній основі. Наша компанія Matios Logistics називається. Ми вже давно на ринку. Е, можете там Ларді, Дела, почитати відгуки. І ми е, завжди наймаємо перевізників. У нас ми завжди розраховуємо, які б ситуації не були, завжди розраховані у нас перевізники. Ми завжди вибираємо і вибиваємо якісь адекватні ставки. Вони ринкові. Ні, ніхто на ринку не дасть вище тобі. Ну хіба що там щось горить. Це так, як з зерном. Типу, ну ніхто не буде давати вище. Тому е, в кого є автомобілі, хто бажає співпрацювати, ми і беремо і тенти, і зерновози, самоскиди, бортові, і е, масловози. Типу бочки ми без проблем завантажуємо і своїм товаром, і самі експортуємо е, олію. Тому в кого є е, автомобільний вантажний транспорт, будь ласка, пишіть або мені в особисті, я вас або добавлю в групу, або дам номер логіста, ви з ними познайомитесь і будете тримати на зв'язку, е, і вас добавлять в групу, де будуть заявки вам скидати постійно. І також ви зможете уточнити всі деталі по різним маршрутам. У нас зараз є по Вінницькій, по Хмельницькій, по Житомирській, по Тернопільській області є збір врожаю, соняшник, соя, кукуруза. Це до кінця нового року. Ми, у нас повністю прописано графіки. І також в січня теж є робота, ми постійно закуповуємо самі. І я думаю, що з такою погодою, як зараз, то не зберуть всі врожай до кінця року. Я думаю, що в січні будуть продовжувати збирати кукурузу, то точно. Тому, якщо цікаво, обов'язково пиши, або за посиланням в шапці профілю є наші контакти, можеш і групи, можеш туди переходити і додатися. Компанія Matios Logistics називається.